У Запоріжжі розпочався сезон так званих паркових концертів. Тепер безкоштовні концерти у вихідні дні за участю місцевих артистів стануть для міста традицією.
Перший концерт «Просто неба» пройшов у парку Перемоги. Тут запоріжців розважали артисти будинку культури «Заводський». Серед них і вихованці Марини.
Всегда и везде успех.
До концерту готувались довго та ретельно, репетирували кожного дня.
И руки давайте. А, Ну, в принципе, им нравится выступать на любой сцене, а тем более на- возле водички, летом, здесь в парке, я думаю, нравится?
Да.
Дітлахи зізнаються, що неабияк хвилювались перед виходом на сцену. Та попри це, малечі такі виступи тільки у радість. От вже настала черга дзвінких голосів. Декілька хвилин, і діти вже розважають запоріжців своїм співом. Цього вечора дзвінкі голоси виходили на сцену тричі. Глядачів було небагато, але ті, хто зібрався, уважно стежили за маленькими артистами, а ті отримували задоволення від виступу.
Мне нравится выступать на этой сцене на свежем воздухе.
Окрім вихованців Марини, сьогодні на сцену виходили і більш дорослі виконавці. Такий концерт у Запоріжжі не останній. Вже на наступних вихідних містяни зможуть відвідати виступи запорізьких колективів «Просто неба». Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».